Бойова одиниця авіації РФ врізалася у безпілотник і вибухнула. Її відразу потягнуло приземлитися на своїх же, бо інцидент відбувся на території РФ. Те, що сталося далі, налякало росіян. Також підірвано великий аеродром армії країни-агресорки із літаками, де могли бути пілоти, які обстрілювали Україну. Так би мовити, чим платили, те й отримали. Як це було, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Ростовській області підбито Мі-28, який було піднято на перехоплення українських дронів. Не виключається і дружній вогонь, або ж він просто врізався в БПЛА. Відомо, що після такої дещо екстреної посадки вертольоту він почав горіти посеред поля. Про інцидент заявили самі ж рашисти. Зокрема, в телеграм-каналах писали, що військовий вертоліт армії РФ екстрено сів у полі в Ростовській області. Через високу температуру повітря двигун під літаком, зі слів рашистів, загорівся та почала горіти трава. Полум'я почало швидко поширюватися сухостоєм на полі. Довелося навіть викликати надзвичайників. Так ситуацію описують воєнкори, а деякі рашистські ЗМІ писали, що вертоліт взагалі знайшли фермери. Нібито фермери випадково знайшли покинутий рашистський вертоліт посеред поля. Він горів. Куди подівся пілот, незрозуміло. Експерти з української сторони запевняють, що не варто виключати і ймовірність дружнього вогню по вертольоту РФ, адже солдати рашистської армії іноді самі збивають власні повітряні цілі, і це далеко не перший випадок такого фіналу. У Ростовській області дроном було збито рашистський вертоліт. Він міг здійснити посадку, але отримав серйозні пошкодження. Таке вперше за цю війну, іронічно прокоментував ситуацію український журналіст Денис Казанський. Страждає авіація армії РФ і прямісінько на аеродромі. Так, через атаку дронів у Приморсько-Ахтарську було пошкоджено військовий аеродром. За даними видання «Астра», в результаті атаки було пошкоджено аеродром, а також відомо про одного пораненого військового. Окрім потрапляння в аеродром у Приморсько-Ахтарську було потрапляння в електропідстанцію, тому у частини абонентів виникли перебої з електрикою. Також відомо про трьохсотих військових. Один військовослужбовець поранений внаслідок атаки на військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ, повідомили джерела «Астра» в екстрених службах Краснодарського краю. Раніше про ураження цього ж аеродрому повідомляли українські осінтери, зазначено у повідомленні опозиційного видання РФ. Журналісти РФ навели приклад висновків, опублікованих в українському телеграм-каналі. Проаналізувавши одне із відео, яке фіксувало атаку на Приморсько-Ахтарськ, осінт-розслідувачі констатували, що на території військового аеродрому, казарми та склади щонайменше два прильоти БПЛА в Приморсько-Ахтарську. Саме звідти, нагадали розслідувачі, держава-агресор запускає по Україні шахеди. По отриманому відео ми визначили геолокацію та провели лінії уздовж спалахів із поверхні Лінії проходять територію аеродрому. Звідти, зокрема, і запускають шахеди, зазначили в OSINT спільноті. Як з'ясувала Астра, регіон атакували не тільки безпілотника, а й як мінімум дві ракети, зазначено також у повідомленні. Однак це, як і ураження військового аеродрому, місцева влада замовчала. Губернатор регіону повідомляв лише про влучання уламків збитого дрону у житловий будинок. Водночас у рашистському Міноборони традиційно заявили, що збили над регіоном 14 безпілотників, однак промовчали про потрапляння у військовий аеродром і електропідстанцію. Згідно із відкритими даними, Приморсько-Ахтарськ – аеродром спільного базування в Краснодарському краї. Він розташований на північно-східній околиці міста Приморсько-Ахтарська. Там дислокується 960-й гвардійський штурмовий авіаційний полк, військова частина 75-387, що входить до складу першої гвардійської змішаної авіадивізії 4-ї гвардійської армії ВПС і ППО. На озброєнні полку перебувають штурмовики Су-25, Су-25УБ і Су-25 СМ-3. Додамо також, що із Приморсько-Ахтарська РФ регулярно запускає дрони «Камікадзе» на українські міста та села. Раніше повідомлялося, що Україна серійно випускає далекобійні ударні дрони, які використовуються для ударів по стратегічних об'єктах РФ на відстані понад 1000 кілометрів. А про те, що Україна може знищити всі військові аеродроми РФ поблизу кордону, заявили у Forbes. Рашистські літаки, які щодня тероризують Україну, базуються на аеродромах менш ніж у 200 кілометрів від лінії кордону. Однак Збройні сили України не можуть їх знищити на землі через оборону США. Про це пише Forbes. Видання наводить приклад воронезької авіабази «Балтімор», розташований якраз у радіусі досяжності ракет «Атакамс». Із цього аеродрому щодня злітають винищувачі-бомбардувальники Су-34, які закидують лінію фронту та прифронтові населені пункти України потужними плануючими авіабомбами. Десятки Су-34 регулярно паркуються просто неба на асфальті нещодавно відремонтованої бази. Україна потенційно може вивести з ладу весь оперативний флот літаків, який там дислокується, якщо їй буде дозволено завдати такого удару, зазначає українська аналітична група Frontelligence Insight. Наразі адміністрація Джо Байдена забороняє Україні бити по цій базі американськими ракетами, пропонуючи збивати літаки у повітрі. Однак рашисти для того і використовують плануючі бомби, які запускаються здалеку, аби не потрапити в радіус дії української ППО. Окрім того, Україні гостро не вистачає далекобійних систем ППО, аби ризикувати ними, підтягуючи упритул до кордону. Спроба влаштувати засідку на ці реактивні літаки за допомогою батареї «Петріот» у середовищі, насиченому безпілотниками, становить значні ризики, зазначають у Frontelligence Insight. Forbes нагадує, що одна така спроба закінчилася для українців трагічно. Комплекс «Петріот» був помічений російським безпілотником, і агресор завдав ракетного удару по його позиції, знищивши дві пускові установки. Зазвичай їх від 2 до 8 в одному ЗРК. Так само українці не стануть ризикувати літаками F-16, коли ті надійдуть через фактор російської ППО.
Підлітати ними до кордону, аби вполювати російські сушки, теж буде надто небезпечно. І, вочевидь, захист авіабази системами ППО достатньо надійний, аби Україна не змогла завдати вдалого удару безпілотниками. Цитую повідомлення. Україна, ймовірно, не поставить під загрозу майбутні поставки ракет, використовуючи їх проти цілей, які США заздалегідь не схвалюють. Тож українці чекають дозволу, який вони сподіваються отримати найближчим часом, резюмують у Forbes. Тим часом РФ почала готувати свої військові аеродроми до можливих ударів. У різних регіонах РФ провели навчання. Зазначається, що Міноборони РФ перевірило військові аеродроми на стійкість до масових ударів. У ході навчань спецпідрозділи рашистських військ відпрацювали відновлення злітно-посадкових смуг та місць стоянки літаків. Навчання проходили відразу у кількох регіонах, у тому числі у західному та південному напрямках. До навчань залучали інженерно-саперні підрозділи, які ліквідовували вирви та відбудовували капоніри для захисту літаків від уламків. The Moscow Times, посилаючись на військового експерта, пише, що аеродромна служба РФ має підрозділи, які повинні оперативно відновлювати злітно-посадкову смугу, а у разі пожежі виводити авіаційну техніку. Більше того, такі навчання повинні проводитися регулярно. Експерт зазначає, що із початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну рашистські аеродроми неодноразово були атаковані безпілотниками. А в майбутньому, як вважає експерт, РФ може мати справу із НАТО. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!